Чому я вирішив зіграти у цю гру? Тому що побачив, як цей чувак стає в Т-позу. Достатньо вже тої непотрібної балаканини, переходимо до проходження. Ласрія, СРСР, 1987. А куда? Ага, і що там? А що то нічого не видно, та? А! Мужчина умер. Ласрія, 20 років після того гімна. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Та-та-та, бла-бла. Прийом, база, я більше не можу цього робити. Рішення вже було прийнято сам за тебе. Рухайся. Але я не хочу. Слухай сюди, уйобок, в тебе є 6 годин, щоб виконати завдання. Я тобі даю 30 хвилин. І пам'ятай, я поставив на тебе 20 гривень. Якщо ти помреш, ти мені винен 100. Я закладаю С4. Це моє завдання, напевне. Знищити базу. Па-па-па-па-пау. Проблематично стріляти. Дуже убогий приціл, все летить мимо. Що з цим дядьком тут робили? Напевне, катували. Привіт, Вікторе. О боже, дякувати Ісусу, що ти прибув. Хтось дізнався, що я відправив це повідомлення. Слухай, я ще тобі хочу розказати одну історію про те, як я рибачив. Я полював на щуку, а зловив за щоку. Стули рот яку. Але прийом, база, місія виконана. Слухай, ти хорош, хорош, я в тобі не сумнівався. Пацани, він не померший. Давайте скидайте мені всі по 20 гривень. Слухай, та що там всі С4 заклав, алло? Та заклав я бомби. Я питаю ще раз. Нахер мені ще раз відповідати? Оце хто такий вийшов? Ага. Його не бере ні одна куля. Попробуй ще раз вистріл. Може, візьме наступна. Ану, РПГ. Йо-моє, здібність. Oh, shit. Хейден, що вони тобі сказали? Вони сказали, що ти божевільний. Але вони і про тебе те саме кажуть, що ти психічно хворий, долбойоб нестабільний. Кажуть ще, що ти поломаний. Але я тебе можу пофіксити. Ні, почекай, не треба. Зі мною щось твориться. У мене серце б'ється. Так має бути? Якщо я помру, то заберу тебе зі собою. І я взірвав всі чотири. Все, кінець гри, так? Це титри пішли вже? Я перероджуюсь в тварюку. Марлов, вийдіть на зв'язок. Алло, прийом. Та-та, ми тебе чуємо, а ти вбив Мезрада, чи як його там? Та, я не знаю, я підірвав всі чотири, можливо, він мертвий. Мене заразили, мені потрібна допомога. Чувак, не хвилюйся, ми тебе скоро евакуюємо. Іди на північний північ, на західному сході він розташований. Ха, хтось зайшов в кімнату. Але нікого немає. Неочікуваний напад зі спини. Не вийшло? У мене сила появилась. Вау. Кинути бумеранг? Він рикошетить ще й, ану. В землю, та, ану ще раз в землю. Він реально рикошетить.
Та, йому ногу відрубав. Ну, опа. А, убивця. Отримуй, голова з плеч. Йому ці боти, як вони херачать жорстко, ну нахер. У мене весь екран червоний завжди. Ого, мутант. Він мене рятує. Я тобі допоможу, вбиваємо їх разом. О, руку відрубав, бачив? Це круто, правда? А ти чого на мене біжиш? <laughs> Вбивайте його, вбивайте його. Мочіть, мочіть. А, їх замочили. А куди він тікає? Його покликали їсти додому? Хоба. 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 Добиваючий. Круто. Хоба. Добиваючий зразу. Хоба. Добиваючий. Ну, добивань тут багато. Я думав, буде два максимум. Якщо кинути цей бумеранг в конкретний момент, то я нанесу чотирьохкратний урон. Ану, опа! Ого. Ого. Отримуй. Зразу з удару вбиває. Я можу зарядити електрикою свій бумеранг. Опа! Електричний шок. Хопа! Це круто. Опусти свою зброю, синку. Ярго, у тебе є щось для мене? Звісно, є. Дивись, на, тримай. Цей шприц, вколо собі його. Ні, дякую. У тебе немає вибору. Це твою інфекцію сповільнить, купить тобі час. Дивись, тобі треба прокрастися в церкву. Там ще якась дівка. А, але то вже потім. Удачі в твоєму завданні. Яке в мене завдання? Я не знаю, а я хіба не сказав? Можна зарядити свій бумеранг вогнем. Уф. Красиво підпалив. Він підірвався. Ага. Ці зомбі слабкі до вогню. Прикольно. Красиво горять. Красиво взриваються. Я знаходжуся на цвинтарі церкви, у яку мені потрібно було. Безкінечна кількість виходить на мене. Зомбі росіян. Весело ніби вбивати їх. Цих придурків. Цікаво, це їхнє телебачення їх так перетворило? Монстр. Ні, я не хочу з тобою битись. Зараз я запалю свій бумеранг, кину його. І тобі нічого не зробиться. Я його підпалив. Тобто я не його підпалив, я підпалив цю херню, на якій він висів. Я можу підбігти і нанести йому критичний удар. Ого. Я його вбив так швидко. Він відновлює собі захист оцей. Я його знову знищую. Беру дробовик і фігачу. Nice. Помер. Ух, як драматично. Я отримав нову здібність. Щит. Опа, щит. Ану.
Рікошетить воно. Круто. Піп-піп-піп-піп-піп. Ставлю бомбу. Я так і знала, що так буде. Hello, Надія. Чому ця Надія чорна? <laughs> Я не шарю. Ти допомагаєш Мезнеру зробити біозброю. Та-та-та, йди нахер. До тебе зараз друг прийде і вб'є тебе. Як ці зомбі виламали ці двері? Бум! Вибух. Місія виконана. Якісь нові звірі почали появлятись. Отакі от. Мутанти, схожі на мене. Давайте зробимо добивання йому. Відрубаємо голову. Вони дуже жорсткі, як бачите. Я не жартую, вони сильні. Тут всі боти сильні, бо вони всі читери. Тут в катсценах можна робити. Цього старика викрали, а він мені давав ціле завдання прокрастись в церкву. У мене була дочка, я тобі розкажу історію, її заразили, і Москва знала все з самого початку. Її, походу, не врятувати було. Я у тебе це не питав, для чого ти мені це говориш? Слухай сюди, мені потрібно, щоб ти відкрив мені одну скарбничку. А що? Яку скарбничку? Його там катують, щось з ним роблять. Начхати. Ідемо його рятувати. Тобто хотів сказати. Старий пердун, ти тут? Тут, бачу. Ярго, ти в порядку? Ти їблан, рот закрий. Ого, невидимка. Він дивиться на мене, він слідкує за мною. А я типу його не бачу. А я реально його не бачу. Ага. Він мене з удару вбиває. Отримуй. Понеслась. О, добиваючий. А чого я нього погладив? Треба було добити? Я теж стаю невидимим, у мене нова здібність появилась. What the fuck? Це прикольно. Ось він. Самий крутий хлопець на районі. Отримуй. Сюрікен. Я здаюсь. Я думаю, що це прийшов час тобі показати дещо. Знімай штани. Я собі вколю зараз штуку. Мені колись також вкололи таку ін'єкцію. Вони підготовлювали нас, чекали, поки цей день настане. А ти міг бути чимось більшим. Дуже шкода. Гейден, прокинься. Чуєш? Вони тебе лишили помирати. Але все нормально, я тебе відкачав. Ця ін'єкція мала вбити тебе, бо типу я думав, що ти перетворишся в такого самого, як той дебіл, який тебе хотів вбити. Саме тому я тобі її і дав. Але ти ніби нормальний пацан. Діду, потім поговоримо, вам потрібно втікати через вентиляцію. Слухай, почекай, я тобі хочу сказати ще пару слів. Тобі треба знайти костюм. Він самий крутий. І так далі, коротше, щоб я то не базикав. Добре, я знайду той костюм. Значить, той чувак був в костюмі. А я думав, він еволюціонував прям в такого крутого мутанта. Непереможна базука вийшла. Ану. О, він думає, що він крутий, але я вже такий самий крутий.
Та він мене просто з удару вбиває, це нормально. Реально, просто один удар. Нахера цей костюм надів? Електричний імпульс. Він зарядив якийсь. Кинув мене. Оно, він мене побачить, цікаво. Він мене не бачить, він просто кувиркається. Як в Dark Souls. Він думає, що я бос. Ну я дуже багато вистрілів в нього вже всадив, він не помирає. Скоріш за все, це треба почекати, поки він зарядить свою пушку цією от штукою електричною. Мені треба зарядити свій бумеранг електрикою і кинути в нього. Та, так і треба було зробити, окей. На тобі, перерізав горло. З нього злетів шолом. І хто це? Ага, Надія. Внизу Мезмер знаходиться, в скарбничці. Цього разу я зроблю правильний вибір. Я нічого не розумію, про що ти кажеш, але добре. Я зупиню того Мезмера. Американський вертоліт прилетів. Я ж тобі говорив залишатись подалі від цього дерьма, чого ти це все поліз? Мезмер планує зробити щось жахливе. Ось ключ, мені його дала Надія. Синку, Надія помирає останньою. Надія вже померла. Добре, давай перейдемо ближче до суті. Ти молодець, ти своє завдання виконав. Все, можеш вертатись додому. Тримай лікарство на дорожку. Це те саме лікарство, що ти дав Мезмеру. Так, те саме, тому що ця хвороба має бути під нашим контролем. Знаєш що? Завдяки цій хворобі я себе відчуваю краще, ніж будь-коли. Хоба. Отак от. Пам-пам-пам, bitches. Хоп. Куди ти тікаєш? Все, не втік. О, мама бога, що це таке? Ця фігня розростеться по всій планеті. Я принесу людям мир і покінчу зі всіма стражданнями. Ану. Nice. Мінус одна. Мінус друга. І мінус третя. Готово. Відкрився. Це мій шанс його вбити. Отримуй. Тепер ти один із нас. Ось і все. Ти мертвий. Отак і от все почалось. Ідіотизм цієї хвороби. Можливо, інших ця хвороба зробила злими, але цьому чуваку вона врятувала душу. До речі, ми навіть не знаємо, як його звати, дай похер. Напевне, кожен для себе може зробити висновок, якою є ця гра, а для мене саме головне це те, що я її пройшов.